двадцять першого листопада Україна відзначає державне свято День Гідності та Свободи. Цей день нагадує нам про доленосні моменти нашої історії, про нескореність українського народу, про події Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. Цього дня в Тростянецькій громаді пройшла низка заходів з нагоди Дня Гідності і Свободи. Зокрема, покладання квітів до меморіалу пам'яті, вшанування пам'яті загиблих, молитву за Україну та борців за її незалежність. Сьогодні, у важкі часи війни проти російських окупантів, кожного українця єднає відчуття гідності та свободи. А пам'ять про мужність та справжній патріотизм допомагають нашим воїнам і далі стояти на захисті нашої держави та боротися за національні інтереси та свободу кожного з нас. Ми різні, але свобода та гідність нас об'єднують, і ми вільні творити своє майбутнє.